Ой, на вечір роса впала, молодиця поглядала, а неспокійна не сидиться, і вночі не спиться. Ой, я же є недовго, сорочка на ню, вишита на ю плечі, поцілує, як малечу.
Любов до українських традицій, напевно, що народилася разом зі мною, тому що, ну, знову ж таки, в родині, в якій всі, включаючи бабусю і батьків, займаються, власне, там, народними традиціями, ну, напевно, що неможливо не любити або, принаймні, не відчувати як своє рідне і органічне ці самі традиції.
І в душі орнамент кала, шукала й обирала.
Почалося взагалі оце все, воно безперервно іде на протязі всього мого життя. Цей творчий потік, він якби виливається і розливається і вливається в мене, він, в принципі, безперервно. Розвинулося от ще й в колекцію одягу, зробивши модельєром ні з того, ні з сього і, і модним дизайнером, ну, от десь півтора-два роки тому. Ну, тобто я різко стала відомим українським дизайнером.
Друзья, вот наши модели. Второй выход в украинских нарядах. Дизайнер Олеся Вакуленко.
Сукні у мене, ну, це, по-перше, якби частина колекції, яка називається «Дерево життя». Відповідно, там все-таки лейтмотивом є, ну, саме дерево життя. Це те, що о, взагалі там пов'язує між собою і нанизує на одну єдину вісь усю світову гармонію, пов'язує між собою минулі, сучасні, майбутні часи, усі світи проявлені і непроявлені. Тобто це не лише дерево одного роду, а це взагалі та вісь, на якій тримається весь світовий порядок і гармонія.
Традиційно дерево життя повинно зображуватися із корінням, але коріння як таке ніхто ніколи не малює. Завжди там малюють або якийсь кружечок, або горбичок, або горщичок, або ну, будь-що якесь символічне, там трикутничок, прямокутничок. В будь-якому разі у дерева життя повинна бути основа, повинна бути база. Інакше воно не ростиме. Якщо під деревом, то оцю от воду і підземну воду, і підземне життя зображують вужики, рибки. Ну, в принципі, вони зображаються іноді, іноді таки зустрічаються. Біля коріння дерева життя, або навпроти коріння, або під корінням можна зображувати або вужика, або риб, як підземних істот. Середній ярус тоді належить земним істотам, баранчикам, коникам, або олені, або коники, а верхній ярус пташкам. Птахи, жар птахи, вони взагалі дуже поширений мотив в українському народному мистецтві як такий, тому що, ну, взагалі оці от такі райські уявні пташки з такими багатими пишними хвостами, це все мешканці райських світів, верхнього світу, населеного богами і, і, і пращурами. Ну і я, звісно, що я теж пташок дуже люблю. Пташки – це і символ весни, і розквітання, і розвитку, пробудження чогось нового, змін на краще. Наші пращурі вірили, що душі людей, ну, як, які так померли, да, скажімо, вони е, летять не куди-небудь, а у вирій або у ірій, ну, туди, де летять, от, власне, пташки. Е, Не в теплі країни, на марокканські узбережжя, а у вирій. А вирій, він ототожнювався якраз із раєм. Ну і, відповідно, вважалося, що ці душі, вони летять туди там на крилах тих журавлів, лелек і отих маленьких пташечок, які перелітні птахи, які летять у вирій. Так що їх взагалі завжди дуже шанували, дуже поважали. Іноді вони в зображеннях, наприклад, на деревах життя якраз самі ті пташечки уособлюються із пращурами. А в українській фольклористиці зозулі не, не таке різко негативне значення надається. Дуже багато народних пісень, які співають саме про зозулю, яка прилетіла, там є пісня «Ой, то ж не зозуля, то рідна я мати», вона прилетіла доньку рятувати, тобто якраз, ну, в принципі, протилежне значення до, власне, поведінки природної зозулі.
Зозулі більше, по-моєму, в українській фольклористиці надається як ніби як там, ну, як, як віщої птахи значення, що вона там кує і, і долю пророчить. Словом жайворонок називаються ті от і тістечка ритуальні, які для закликання весни випікаються, і з жайворонками пов'язується, власне, прихід весни, бо вони ж все ж таки перелітні птахи, якщо жайворонки прилетіли, значить і весна не забариться. Ну і також із жайворонками взагалі пов'язана така як символіка прославляння життя, бо якщо жайворонок співає, літає над полем, то значить все гаразд і все спокійно, і життя продовжується, і урожай буде. Лебеді зображуються залюбки в весільних рушниках, в килимах, які там вішаються над ліжком, на скринях, в настінних розписах, бо лебеді як символ кохання, вірності. Їм саме така семантика належить такого родинного благополуччя і гармонії, власне, от такої любові. Взагалі ж то півень – це як символ нового не тільки дня, але й нового життя, звільнення від нечисті, саме ж там півням належить заспівати, прогнати всі негаразди не тільки з ночі, але й з людського життя. Наша міфологія прадавня, вона набагато більш така доброзичливо-конструктивна, так би мовити, тобто казково-пісенного якогось характеру, і самі персонажі теж, тобто вони такі те, що ідеалізовано декоративні, так скажімо, не лише в своєму зображенні візуальному, але і в подачі, власне, от, якби, характерів і образів. Символи і мотиви народного мистецтва, вони, навіть якщо ми там, ну, можливо, забули їх значення або не зовсім до кінця його розуміємо, то вони все рівно працюють, вони все рівно діють завдяки своїй саме от потужності і тому, що скільки енергії і скільки е, думок і позитивних, власне, думок в них вкладено в ті мотиви протягом тисячоліть, протягом яких вони існують. Я і називаю свої плаття картинами, які можна носити на собі, то в даному випадку це все ж таки прикладна річ, а не, власне, суто картина, яка малюється як мистецтво заради мистецтва. В даному випадку це функціональна річ, яка повинна ж бути все-таки виконувати і свої функції, щоб якось там візуально трошки витягнути фігуру або там трошки якось зробити людину молодшою, стрункішою. Ми, дівчатка, нам же ж треба Все, щоб і зразу, щоб там <laughs> груди більші, талія тонша, вік менший. І це все завдяки сукні. Да. <laughs> Мені, до речі, дійсно цей момент дуже, дуже подобається в тому, що я роблю. З одного боку, це речі, які, ну, все ж таки навряд чи претендують на вічність життя і на перебування там потім в музеї, але з іншого боку, ці всі мої там тарілки, сукні і інші речі, це речі, які дійсно робляться від душі до душі для людини, для конкретної, і кожна ця конкретна людина, яка отримає свою річ, вона, ну, зазвичай радіє, якось висловлює свою вдячність і задоволеність. І мене це дуже, такі моменти дуже тішать. Це означає, що я не дарма туди стільки сил і енергії і свого часу вгатила в кожну ту річ, адже я змогла передати своє тепло комусь. І якщо ця людина ще й відчула, то це взагалі прекрасно. Це от уже ось воно щастя. У мене творчих ідей набагато більше, навіть ніж я встигаю втілювати. А якби я ще й не малювала, а вишивала, то уявити так, щоб кожну якусь там роботу, кожну ідею втілювати три, чотири, п'ять, шість місяців, а інші вісімсот сімнадцять ідей за ці півроку, куди їм діватися, бідолашним, вони ж там революцію влаштують. Я себе відчуваю щасливою людиною. І це от дійсно це є таким от тлом, яке мене супроводжує, незважаючи на, ну, проблеми у всіх бувають проблеми, у всіх бувають негаразди, у всіх буває поганий настрій, але моє щастя в тому, що я займаюся своєю улюбленою справою по життю. І я, ну, тобто я себе знайшла, і, до речі, щастя, знову ж таки, моє в тому, що я знайшла себе досить рано, тобто в мене не витратилося пів життя, а то і все життя на пошуки, а що ж воно, власне, то є своє. Мені пощастило так от якби вдало <laughs> народитися, а воно оп, і співпало з тим, що я й хотіла. <laughs> Тобто, ну, напевно, що такі були дуже хороші вдалі домовленості з Богом до мого народження. Видно ж таки, ну, мабуть, що так якось заробилося, мабуть, що так треба. Ну, от, власне, я всім щиро бажаю, щоб не лише я в цьому світі була щаслива, щоб щасливих людей було якомога більше. І тоді всім буде того щастя ще більше і більше, всім буде тільки добре від того.
Голуб, помилуйся.